Вітаю, друже! Давай пограємо в гру "По доріжці ти гуляй та всі слова називай". Не забувай правильно та чітко вимовляти звук Ц. Ц, Ц, Ц. Цап. Ц, Ц, Ц. Цар. Ц, Ц, Ц. Цифри. Ц, Ц, Ц. Цибуля. Ц, Ц, Ц. Цегла. Ц, Ц, Ц. Яйце. Ц, Ц, Ц. Деревце. Ц, Ц, Ц. Сонце. А тепер повтори усі слова. Цап, цар, цифри, цибуля, цегла, яйце, деревце, сонце. Молодець! До нової зустрічі!